У Тернополі відкрили перший в області центр ветеранського розвитку, де допомагатимуть ветеранам із соціальною адаптацією, проводитимуть профорієнтацію, а також навчатимуть фахівців із супроводу ветеранів.
Це інститут, який фактично дає можливість фахівцю бути таким містком між ветераном та державою, державними органами, які надають ці адміністративні послуги. Чим більше ветеранів будуть мати освітні можливості, тим більше ми будемо піднімати його конкурентоспроможність.
Це вже 16-й такий центр в Україні, а базою для нього став Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка. Тут ветерани і ветеранки з інвалідністю можуть здобути вищу освіту, а також отримати психологічну, соціальну, юридичну й іншу допомогу в межах повернення до цивільного життя.
Це дуже відповідальна справа, і ми розуміємо це, мабуть, з перших днів війни. Так само, як розгортався волонтерський центр в нашому університеті, я думаю, що так покроково ми будемо розвивати Центр ветеранського розвитку. Ми з радістю готові відчинити двері і центру післядипломної освіти для наших ветеранів. Ми напрацювали, і сьогодні на базі університету функціонують сертифікатні програми, мінор-програми.
У держбюджеті на 2024 рік закладені видатки на фінансування заходів із професійної адаптації ветеранів війни та членів їхніх сімей у сумі понад 70 мільйонів гривень. Нагадаємо, Мінветеранів створює центри ветеранського розвитку на виконання плану заходів на 2023-2024 роки з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року, що реалізується за ініціативи першої леді України Олени Зеленської.